У Миколаєві продовжує діяти електронна книга пам'яті. Вона розповідає про захисників і захисниць, які віддали свої життя, обороняючи країну під час російсько-української війни. Управління у справах ветеранів Миколаєва й досі доповнює її новими іменами та історіями. Одну з них про полеглого воїна Олексія Волкова розкажемо у сюжеті.
Вони віддали найдорожче – своє життя, захищаючи батьківщину. Гідно вшанувати пам'ять кожного, хто поліг за Україну – обов'язок усіх нас. Саме з цією метою у Миколаєві створили електронну книгу пам'яті. Адже кожне життя, віддане за свободу і незалежність України, безцінне.
За дорученням міського голови було прийнято рішення робити електронний реєстр, наскільки це можливо, оскільки реєстри загиблих не є публічними, і це досить складно. Ми починали з реєстру, який був нам доступний за часи АТО, і далі поступово через медіа, через сторінку Олександра Федоровича зверталися до сімей, щоб вони надавали інформацію, і ми почали формувати цю книгу пам'яті людей, які віддали найцінніше за те, щоб ми з вами сьогодні думали, як жити далі.
У цій електронній базі фотографії, біографії та історії захисників і захисниць України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Це не просто архів, а місце, де кожне ім'я – це цілий світ, історія життя, мужності і любові до батьківщини. Наразі у книзі вже близько п'ятисот імен. Серед них Олексій Волков, який у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в антитерористичній операції на сході України.
Він як людина був дуже сміливий, добродушний, щирий. Він знаходив спільну мову з усіма, будь то з дитиною маленькою чи з дорослою. То же саме він себе гарно почував і знаходив спілкування із командирами, із, з хлопцями, з якими з різного віку були там, бо вони казали: Льоша, ти такий хороший, добрий, ну, з тобою просто легко якась, виконувати всі завдання. Яка б ти там складна робота не була, він завжди з посмішкою улибнувся і пішов виконувати.
Спочатку заходила усмішка, а потім Олексій. Так, за словами мами захисника, відгукувались про нього друзі. Він любив швидкість і техніку, збирав мотоцикли власноруч, а вже на службі ремонтував автомобілі. Олексій з дитинства знав, що стане військовим, і вже у дев'ятнадцять років пішов служити у сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду. Саме тоді для його родини почалася війна, каже Руслана Миронюк.
Коли вже вони виїхали за межі Миколаївської області на схід, я зрозуміла, що він поїхав боронити нашу Україну. От для мене тоді вже якась був перший стук серця, що щось не, не є хороше. От тоді вже я зрозуміла, що, мабуть, буде. Раз дітей вивезли туди, на оборону, значить, починається війна.
Олексій загинув одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року під час обстрілу з градів біля села Зеленопілля Луганської області. Йому було лише двадцять років.
Коли їм дали завдання, сказали, треба їхати на схід, він Поїхав разом з хлопцями. Він був сміливий, такий моторний хлопець, завжди з посмішкою на обличчі. Він сказав, ми будемо захищати, щоб там не було, це моє призвання вас обороняти. Добре до нього ставилися друзі, командири. Ну, на жаль, війна поступила в нашу хату, і він був першим нагородженим орденом за мужність, ну, на жаль, посмертно, другого ступеню Богдана Хмельницького.
Пам'ять про Олексія для родини безцінна. Його мама подала біографію до книги пам'яті, адже переконана, історії загиблих потрібно зберігати, щоб нові покоління знали, хто захищав їхнє майбутнє.
Щоб молоде покоління бачили і знали цю історію, ми маємо подавати в книги, на алеї слави, що ми робимо, банери. Для мене я б хоч яка, везде, щоб ця інформація була, щоб не забували наших героїв. В книжках, в думках, в вулицях. То же саме в цій електронній книзі, що любий може підійти, назвати, набрати прізвище і прочитати про того другого воїна, його характеристику, хто він був, що він робив і як він обороняв, в якому віці він, на жаль, віддав своє життя за нас, за всіх, за Україну.
Тож такі книги пам'яті вже створені в Інгульському, Корабельному та Центральному районах. Інформацію про захисників і захисниць можна надсилати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані, або приносити особисто до управління у справах ветеранів за адресою вулиця Адміральська, двадцять, кабінет п'ятсот тридцять один. До заявки слід додати прізвище, ім'я по батькові, військове звання, дати життя, обставини загибелі, нагороди та світлини полеглого героя.
Спочатку йде інформація, вона може бути яка в телефонному, в електронному режимі, звернення на сайт, звернення на п'ятнадцять вісімдесят вісім, звернення в наш центр ветеранської політики на Кобера, в звернення в районну адміністрацію, будь-яке представництво місцевої влади. Після цього ми надаємо контакт управління ветеранської політики і далі вже працюємо з сім'єю безпосередньо. Там повинні певні бути підтверджуючі документи, звичайно. Людина має бути в нас народжена або загинув при захисті міста Миколаєва, або рідні проживають в місті Миколаєві, або похований в місті Миколаєві. От таких людей, таких, такі прізвища, ім'я по батьку ми вносимо в книгу пам'яті Миколаєва.
Кожне ім'я у книзі пам'яті – це історія любові до України, мужності і самопожертви. Ми не маємо забути тих, хто боронив нашу землю. Пам'ятаємо кожного, вічна пам'ять героям. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».